Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу вас познайомити з однією тваринкою. Хто в нічній кружляє тиші, це швидкі летючі миші. На всю днину засинають, як птахи вночі літають, вище даху і тополі розліталися на волі. Кажани або летючі миші – це маленькі тварини, які вміють літати, як птахи. За величиною і будовою тіла кажан схожий на звичайну мишу, тільки носик у неї з великими ніздрями і здається кирпатим. Вуха великі, крила летючої миші без пір'я – це тонка напівпрозора перетинка. Це нічні тварини, вдень вони сплять, повиснувши вниз головою або десь сховавшись у щілину. Взимку ці тварини теж сплять. Більшість кажанів їдять нічних комах, а деякі – фрукти, ягоди, пилок, нектар або горіхи. Кажани, що живуть у нас, допомагають людям, тому що винищують багато шкідливих комах та запилюють рослини. Ось такі ці маленькі нічні тваринки – кажани або літучі миші. Дякую за увагу. До побачення!